Вечора. Русня б'ють по нам ракетами та шахедами. Але ми тримаємось та життя продовжується. І сьогодні у мене на обзорі аркуш «Херсон – це Україна!». ЗСУ – це мужність та міць всього українського народу. Опис. На підтримку Збройних сил України та всіх херсонців, які чекали звістку про звільнення Херсона, Укрпошта випустила довгоочікувану та символічну марку «Херсон – це Україна!». Це перша поштова марка, яка присвячена місту-герою, після якої однозначно з'являться і інші героїчні міста. Цього року ми не змогли насолодитися херсонськими кавунами, але поштова філателія не може залишити українців без одного із символів Херсонщини. Тому саме скибки кавуна з додатковими художніми сюжетами можна буде побачити на новому поштовій марці, прокоментував генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Тираж 150 тисяч маркованих аркушів або 900 тисяч поштових марок. Номінальна вартість що дорівнює вартості 12 гривень за марку або 72 гривні за аркуш 6 марок. Центральним об'єктом на поштовій марці зображено скибку кавуна, символ Херсонщини. Насіння кавуна представлено у вигляді ракет, якими російські загарбники безжально обстрілювали Херсонщину. На скибці кавуна художник зобразив сюжети, які супроводжували тимчасову окупацію міста, протести мирних громадян, палаючі будівлі, тортури, які вчиняли російські солдати проти місцевого населення і особливо активістів. На маркованому аркуші представлена карта України із позначенням звільненого Збройними силами України міста-героя Херсона. Крім того, на конверті «Перший день» зображено українського військового, який за аналогією зі скибкою кавуна повертає на місце тимчасово окуповану частину України. На немаркованому художньому конверті проілюстрована хроніка періоду тимчасової анексії міста, протести мешканців Херсона проти окупаційних військ. Автор випуску Андрій Сагач, відомий українцям як переможець національного етапу конкурсу ескізів до поштової марки «Мир – найвища цінність людства», а також автора конверта з оригінальною маркою «Весна настане знову». Деталі щодо дати виходу марки та умов продажу будуть оприлюднені додатково. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мой канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!